Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. У нас дощ, болото, хляповиця. Ну нічого, це все таке діло. Це така пора, що може бути і дощ, і сніг, і зима. О, так щось таке, то ми прийшли гуси випустити. Ну, а я за той час дам відповідь на запитання. Ой, зараз закрию двері. Накриємо пшеницю. Ось, щоб не мокла більше. Ось. І я вам дам відповідь на запитання. Люба, чого коза моя крутить головою часто? Тут може бути декілька причин. Або вона щось хоче у вас получити добреньке, тобто щось ви їй маєте не додали. І вона, як вас бачить, тішиться, думає, що ви їй додасте. І головою крути, і хоче, щоб їй це дали. Ось. Або, або, або вона вас хвора і крути головою. Зазвичай коза, яка хоче уваги, ось, від хазяйки, або хоче, щоб їй щось добреньке дали. Ось, бо вона як головою крутить, ви підходите до неї і їй щось дасте добреньке. Ось вона зазвичай тоді крутить головою. Таке є досить часто. І це ніц страшного в цьому нема. Просто коза себе так веде, таким чином привертає до себе, як то кажуть, увагу. От. І з часом вона того домагається, бо хазяйка дивиться, що вона головою крутить. <laughs> То круг полетів. Ой, як страшно. Ой, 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 сама осталася, що робити? Люди, порятуйте. <laughs> І вона того домагається, бо людина дивиться, що щось коза моя нездорова, чи що головою крути, і таке може бути. Вона таким чином привертає до себе увагу. Ось. І таким чином ви підходите, гладите, чухаєте її, питаєте, що там тобі таке, що тобі, що тобі вредить. І вона свого домоглася. Раз домоглася, другий раз, на третій раз вона знову ж те саме буде робити.
Ось. А є таке, що це може бути хвороба, нестача магнію. Ось. Може часом навіть десь колись трошки так як в затоки піти, е, орієнтацію руху, чи як там сказати, втрачає. Може просто все добре і бути, тільки головою крутити. Також таке може бути, це, як сказати, нестача магнію, і тоді ви спішите, біжите в аптеку, купуєте в ветаптеці, купуєте. От чого тебе туди всунуло до того відра? Ану, пішла на місце. Купу, купити треба магній, щоб вколоти козі. Тобто оліговіт з магнієм, вітаміни колиться. О. Ну дивись, ви поперли на дорогу. То чого ви перли на подвір'я? Купуєте оліговіт і колите козі. Навіть вона кітна, їй ніц абсолютно воно не повредить. Ось вітаміни. І тоді побачите, чи буде вона далі головою крутити, чи ні. Чи воно зміниться щось. Якщо ніц не зміниться, значить просто-напросто вона привертає до себе увагу. Ось такі то <coughs> Ось такі то справи. Так що тут треба, щоб ви вже самі більше спостерігали, бо я вам за вашу козу так не можу сказати точно, що так чи так. От. Ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові. Ось, а ви задоволені. І все було прекрасно. Вкололи оліговіт, пройшов тиждень, подивилися. Якщо коза перестала крутити головою, що її не смикає, не дьоргає, значить допомогло. Через тиждень можете ще раз вколоти одну, одну порцію. Бо це вже буде йти так, як лікування. Можна два-три рази вколоти. Вона перестане тоді головою крутити. Но якщо ви їй вкололи одну ін'єкцію і воно ніц не дало, і вона далі головою крутить, значить вона хоче вашої уваги більше. Хоче, вона навчилася, що ви маєте її щось дати добреньке, щось подивитися за нею, погладити, почухати. От таким чином вона привертає до себе увагу. Так що ось таке то.
Ось такі то справоньки. Так що хай Бог дає, щоб ваша, ваша коза і ваші кози всіх були живі і здорові. І ще одне запитання. Що робити? Коза первістка погуляла, місяць кітна і на, наляла вім'я. Почала зразу після гульок наливати. Ось. І вже місяць часу в неї вім'я здорове. Що робити? Чи доїти її, чи що? Її ще чотири місяці ходити. Ну, не написано було, скільки козі первісті ті місяців чи років. Може, їй вже коло двох років. І вона буде, може доїтися, отак погуляла і може доїтися. Може, раз ви її можете видоїти, і вона більше не наливати вім'я. Але те молоко, що в неї налялося, видоїти треба. Ось. Видоїти треба обов'язково, бо якщо воно буде перегарувати, то буде в неї тоді мастіт або перегорить і заклеїть взагалі молочні шляхи, і толку потім не буде. Так що краще її видоїти оцей раз, а там подивиться, якщо знову ж таки налє вім'я і знову ж буде далі наливати, значить будете так доїти. Або можна попробувати запустити, тобто взяти, е, зменшити зернові, все, і взяти її тоді запустити там за пару, за якийсь час. Але так само поступово, не раптово. Ось, або, або так доїти, якщо вона більше року має. Бо ця коза просто сили набралася, ось вона доглянута, все, і вона хоче доїтися. Є таке. Є й такі кози. Є такі, що тільки погуляла, наляла, раз видоїли і все, вона більше не наливає. Потім вже за місяць до родів починає наливати вім'я і починає значити. Так що ось таке то. <coughs> Чого репетуєш? Я тебе заставляла за козлами зриватися? Ні. То чого ти хочеш? Стій мовчи. Ось такі то справи. Так що дай Бог, щоб всіх все було добре. Всі були живі, здорові, кози ваші гарно доїлися і не було ніяких проблем. Щоби хуче відповідь отримати на запитання, заходьте на ефіри, які йдуть кожен день вранці о восьмій годині ранку і кожен вечір на каналі Я і мамині тваринки, кожен ранок. А ввечері о дев'ятнадцятій годині кожен день, окрім вівторка і п'ятниці, Е, на каналі Я і мої кози о дев'ятнадцятій тридцять вівторок йде стрім. Бо вівторок і в п'ятницю стрім в моїй доці Олі о вісімнадцятій, а я після неї вже виходжу. Так, що ось такі то справи. Так що заходьте і будемо спілкуватися. Всім гарного, тихого, мирного дня. Бережіть себе, хай у всіх все буде добре. Хай ваші козульки дояться гарно. Мої курочки їдять. Понамокали були на дощі. Так, що ось таке то. Всім до зустрічі. Не забувайте при можливості прожати лайчики і, якщо у вас є така можливість, поширити в других соцмережах. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі і тільки хороших новин. Гарного дня і вечора.